Готуємо дуже смачний медовик, якого вистачить на всіх. До яєць потрібно додати цукор, сіль та мед. І все дуже добре потрібно перемішати між собою. Ось яка маса в нас має вийти, і після цього ми додаємо масло. Далі відправляємо все на плиту на середній вогонь, весь час помішуючи. Масу доводимо до кипіння і відразу ж знімаємо з вогню. Додаємо соду і дуже добре все перемішуємо. Ось така реакція у вас має вийти. Завжди перевіряйте термін придатності соди. Даємо стигнути до теплого і починаємо вмішувати потрохи борошно. Не переборщіть з борошном, щоб коржі не вийшли дуже сухими. Готове тісто кладемо в харчову плівку або пакет і відправляємо до холодильника на 30-60 хвилин. Далі я зважую все тісто і ділю на 12 частин. Один шматочок має приблизно 117 грам. Присипаємо поверхню борошном, викладаємо тісто, додаємо ще трошки борошна зверху і починаємо розкочувати. В мене діаметр 18 см. Кожен корж прокалуємо виделкою і відправляємо в розігріту духовку приблизно на 3-4 хвилини 180 градусів. Далі обрізаємо краєчка, я це роблю після випікання. Залишилось приготувати крем. Використовую крем з двох інгредієнтів: сметана не менше 20% жирності і цукрова пудра. Все добре перемішуємо між собою і починаємо збирати торт. Наношу крем на тарілку і далі викладаю корж. Як тільки зібрали торт, відправляємо його в холодильник на стабілізацію приблизно на 2-3 години. Залишилось приготувати лише крем для обмазки торту. Беремо крем-сир, вершки та цукрову пудру. Перебиваємо до ось такого стану і перекладаємо в кондитерський пакет. Починаємо прикрашати торт. Наносимо повністю увесь крем, розрівнюємо його і посипаємо збитими коржами, які в нас залишилися. Додаємо фрукти або ягоди на ваш смак, і дуже смачний торт готовий.